Вітаю, глядачі! Хочу вам сьогодні показати і розказати трошки про сорт Верді. Дуже гарний потужний кущ, зелене листя, також блискуче, як і в румби, потужний, потужний корінь, грубі квітконоси, також урожайні квітконоси гарні, грубі. Ягідка йде також червона, чимось подібна до румби, така сама по плотності, плотненька всередині, м'яка. Ось такі також гарні ягідки, блискучі на сонечку, темно-вишневого кольору. Зараз подивимося по смаковим якостям. М. Зверху плотненька, всередині також м'ягенька, червона м'якіть. Є трішки пустоти, але то не є багато. Смак солодкий, без кислинки. Полуничний такий гарний аромат. Дуже смачна. М-м. Просто божественна. Також цей сорт не є дуже примхливий до хвороб, але так само, як така, треба обробляти навесні, як і всі решта сортів, від плямистості і гнилей. Кажу, ось такий врожайність добра. Ось такий ми маємо сорт. Він йде середній, Верді. Такі квіточки. Тобто також голландської селекції, якщо я не, не помиляюся. Гарний, смачний, урожайний. Дуже-дуже хороший сорт. Ось так. Всім гарних урожаїв і мирного неба.